Біла Церква, з днем народження!
Вистріл!
Поскоріше перемоги, щоб вона настала, миру всім, щоб наше місто процвітало, щоб, якщо є переселенці, а я думаю, що їх дуже у нас багато в місті, щоб наше місто стало їм рідною домівкою, щоб вони тут всі знайшли свій дім, друзів, і наше місто радувало не тільки наших містян, але й тих, хто в такі важкі часи потрапив до нас як переселенці. Ми дуже любимо наше місто, всім перемоги, миру, щоб герої пошвидше повернулися всі до своїх домівок, до своїх дітей, до сімей. І наступного року, щоб ми святкували вже нарешті наше День міста, так як зазвичай.
Від початку війни пройшло вісім років. Біла Церква стала для нас рідним домом. З днем народження, Біла Церква!
Вітаю Білу Церкву з Днем міста. Бажаю, щоб всі мрії збувалися та дні були завжди теплими.
Хочу привітати всіх містян нашого міста славетним святом. Правда, цьогоріч воно трохи сумне, але Біла Церква не втрачає свою історичність, так як дев'ятсот дев'яносто років – це така дата, хоч і з сумом в серці, але все ж таки зустрічаємо і пишаємось нашим містом, містом добра.
Щоб воно простояло здоровим, живим і е, ще дев'ятсот дев'яносто дев'ять і більше і більше років, щоб в даний момент з ним нічого не трапилось.
Вітаю місто Біла Церква з днем народження. Бажаю мирного неба, спокійних ночей та спортивних досягнень.
Миру і скорішої нашої перемоги.
Всіх справжніх білоцерківців, всіх, хто допомагає армії, всіх, хто приймає участь в боях, з Днем міста.
Вітаю усіх білоцерківців з Днем міста. Щиро бажаю кожному здоров'я, миру і перемоги. Хочу звернутися до наших захисників. Поки ви обороняєте нас, ми, медики, бережемо здоров'я ваших близьких.
З Днем міста, слава героям, слава Україні!
З днем народження, сонячне місто!
Нині свято у кожного з нас.
Хай відлунює втіха іскриста в цей щасливий і радісний час.
Нашому рідному місту
дев'ятсот дев'яносто років! Біла Церкво, місто добра, квітни, процвітай під мирним небом вільної України.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава! Україна! Понад усе!
Вас вітав Центр позашкільної освіти «Соняшник». З Днем міста!
Щоб всі жителі нашого міста жили добре, щоб у всіх було здоров'я, щоб у всіх були свої плани, щоб все здійснювалось, щоб швидше наступив мир. Мені кажется, цього хоче кожна людина в Білій Церкві.
Місто Біла Церква, моє рідне місто. Вітаю тебе з днем народження і бажаю, щоб ти досягала найбільших вершин.
Стабільності, миру, звичайно, і хай нарешті вже буде якась спокій і мирне небо над головою.
Шановна громада Білої Церкви і білоцерківчани, поздравляю вашим святом, з Днем Білої Церкви. Дякую вам за допомогу. Слава Україні!
Шановні білоцерківці, вітаю вас зі святом День міста. Дякую вам за щиру підтримку нашої бригади і дуже вам вдячні. І мирного неба над головою.
Шановні жителі Білої Церкви, вітаю вас із Днем міста. Хочу подякувати вам за всю вашу допомогу нашій частині. Всього вам найкращого і мирного неба над землею. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні в країні йде війна. І тому, користуючись нагодою, перш за все хочу привітати наших доблесних захисників. Це воїнів сімдесят другої бригади та Білоцерківського зенітно-ракетного полку. Ми впевнені, що перемога буде за нами. Ми в вас віримо і знаємо, що ворог буде розбитий. Слава Україні!
Хочу побажати миру і сподіваюся, що в наступному році ми всі відсвяткуємо вже на площі разом День міста.
Все буде Україна.
З днем народження, Біла Церква!
Я вітаю Білу Церкву з Днем міста. Я хочу, щоб наше місто розквітало і було, і був мир. Слава Україні!
Рідні одномістяни, я вас всіх дуже люблю. Ви всі дуже креативні. Я бажаю цьому місту, щоб воно творчо розвивалось, було дуже креативним і щоб все було добре.
Дорога Біла Церкво, вітаємо із твоїм ювілеєм. Хочемо звернутися в першу чергу до наших освітян, які тримають освітянський фронт. Запевняємо, що він буде в надійних руках. А також, користуючись нагодою, хочу звернутися до наших захисників. Ваші діти під надійним захистом. Ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб вони здобули міцні знання. Слава Україні!
Біла Церква, вітаю тебе з днем народження!
З днем народження, моє рідне місто! Бажаю успіхів та перемог!
Дорогі мої земляки, шановні гості нашого міста, від себе особисто та від колективу нашої спортивної школи я хотів би вас привітати з Днем міста. Дякую Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість на сьогоднішній день займатися спортом та виховувати наших дітей здоровими. В свою чергу ми зробимо все, щоб наш тил був сильний, здоровий і щоб наша країна раділа тим показникам на спортивній ниві, які можуть зробити наш колектив. Всім нам мирного неба, здоров'я, щастя та благополуччя.
одинадцять двадцять дев'ятий зенітний ракетний Білоцерківський полк вітає білоцерківців з Днем міста. Щастя, здоров'я, повертаємось з перемогою.